Слава Ісусу Христу! Чи існує життя після смерті? Так, воно існує, оскільки наша людська душа, вона є безсмертною, і тільки від нас залежить, куди вона потрапить, чи вона потрапить до раю, чи вона потрапить до пекла. І щоб до раю потрапила душа, то потрібне нам Слово Боже, потрібне нам покаяння, погруження в Слово Боже, і потрібно, щоб ми були, знаходились в церкві, там, де вивчається Біблія. Ось другий момент, коли душа може попасти в пекло, це непослушання Слова, Слову Божому і відкидання Божих людей, які проповідують Слово Боже. І уважно можна перечитати шістнадцяту главу книги Євангелії від Луки. Ось, і повне відео на цю тему подивись.